Продовжуємо смакувати разом з пивзаводом «Озерна». Зустрічайте другу серію нашого другого сезону. Це пиво, наче ковток насолоди, свіже, яскраве і наповнене теплом. Цього разу ми використали сімдесят відсотків ячмінного солоду та тридцять відсотків пшеничного солоду. Дует, що створює збалансовану основу з легким шовковистим тілом. Хміль мандарина Баварія, цитра та мітельфрюх розкриють приємні цитрусові нотки з натяком на мандариновий аромат і ніжну трав'янистість. Апельсинова цедра та коріандр у складі надасть пиву приємну пряну свіжість і яскравий післясмак. Щільність сусла дванадцять і п'ять відсотка, алкоголю чотири і п'ять відсотка. Друга серія створена для тих, хто цінує смакову глибину і ароматну витонченість. Ідеально для весняних вечорів. Шукайте в магазинах мережі «Наше пиво». Смакуй разом з «Озерна».